Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми приїхали на Бухтівецький водоспад. Дивіться, як тут дуже гарно. Гори, до водоспаду є така стежина, яка веде до нього, обладнана гарно камінцями. Тут є два маленькі водоспади, Бухтівецький та Крапельним. Всім дуже рекомендую відвідати це місце, дуже гарно. Так, дивіться, яка краса навколо, яка чистенька водичка, прозора, гірська. Ми підходимо до водоспаду, і тут вода як гарно падає, яка дуже красивий, дуже гарний водоспад. Люди також відпочивають, чистенька, гірська водичка, дуже гарно. Ось яка краса, який водоспад, які наші гори, яка краса нашого Карпатського краю. Тут усе водичка така делікатна, можна відпочивати і дивитися отаку красу. Ось так навколо, гарно дуже. О, навколо так прекрасно, дуже гарно для відпочинку у недільну днину чи будь-яку днину можна тут відпочивати. Давайте помилуємося гірською водою, цим водоспадом і нашим карпатським краєм.
А це ми вже йдемо до другого крапелькового водоспаду. Ось стежинка, яка веде до нього. Дихаємо свіжим повітрям. Ось тут є такий столик для відпочиваючих. Можна собі тут є такі навіть каміння, можна посмажити собі шашличка, посидіти, подихати свіжим гірським повітрям і помилуватися красою, собі чи шашлик засмажити, чи ще щось там. Ось так ми проходимо далі, сюди таку стежинку і дихаємо, милуємося такими нашими краєвидами, таким лісом, така стежинка дуже гарна, все навколо дуже красиво, в зелені, дуже гарно. І така веде стежинка сюди. Ось таким йдемо прекрасним нашим чудовим краєм. Йдемо і милуємося. Так що всіх я запрошую сюди, можете відвідати, дуже гарний. О, так ми вже підходимо до цього другого водоспаду. Ось тут є і люди, дві такі камінні, як там здалека вже видно, такий водоспад, це ніби так падають крапельки з гори, так бачите, такі каміння, і водоспад так ніби якби крапає дощик такий, то дуже гарно виглядає, так красиво. І тут така природа навіть дуже гарна. Милуються люди приїжджають дуже багато, дві тут таке, так падає, а там зараз вгорі знову буде там далі видно. Так, тут ніби стікає так вода. Бачите, як гарно стікає, такими сходинками, а там ніби крапає дощик. Бачите, як дуже гарно згори така скеля, і по скелі ніби стріхи капає вода, так дуже ніби тече, як так дуже гарно виглядає. А це ми вже йдемо додому, повертаємося вже додому з відпочинку. Знову вертаємося до гори, йдемо. Зараз на ту стежинку, якою спускалася, ось буде йде. Бачите, такі поручки йде, як гарно камінцями вона вложена. О, дивіться, які сходинки.
І камінням так гарно зроблені сходинки. Одна за другою йде. От, бачите, краса нашого Карпатського краю. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Запрошуємо вас відвідати. Будьте здорові. До зустрічі!